Достатньо. Значить, сьогодні у нас 2 червня назначена 33-я чергова сесія Ржищівської міської ради. Які є пропозиції щодо роботи сесії? Розпочати? Хто за, прошу голосувати.
Розпочати.
За, одноголосно, дякую. Протокол, значить, у нас відсутні члени секретаріату. Є пропозиція, щоб сьогодні протокол писала Довбуш Ірина Сергіївна. Хто за цю пропозицію? За. Всі одноголосно, да? Ірина Сергіївна, запишіть, будь ласка, що присутні на сесії 16 депутатів, відсутні Апостол, Клименко, Папіженко, встигаєте?
Давайте еще перезвоню спросить.
Перець, Прохоренко, Рудковський, Сабіщенка, Андрій Григорович розпишіться. 17 депутатів.
Мгм. Не обращали так я поборю. Скоротители, да?
Папіженко, Перець, Прохоренко, Рудковський, Сабіщенко, Терещенко Володимир Володимирович, Янцюк Ярослав Мирославович. 2, 3, 7. 7 депутатів відсутні. Шановні колеги, у нас на порядку денному 35 питань основного порядку денного. Прошу прийняти даний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. За, одноголосно. Наступне, у нас є два додаткових питання, які вам роздані, у кого не роздані, будь ласка, повідомте, у Юлії Юріївни можна забрати. У всіх є. Прошу включити два додаткових питання до порядку денного. Перший додатковий проект про створення тимчасової контрольної комісії Ржищівської міської ради з питань тарифоутворення на водопостачання та водовідведення у місті Ржищів. Хто за те, щоб включити даний проект? Дай Григорович.
Я хотів сказати, що я категорично проти. В зв'язку з чим я поясню, <clears throat> чого я проти. Значить, якщо ви всі знаєте, можливо, хто не знає, ну, члени виконкому знають, була створена розпорядженням міського голови комісія, яка розглядала вже проект по тому, що відповідають по тарифу, тарифоутворенню. Там була Короткова Ірина Павловна, була Кошеленко Інна, була Худобин Івановна, Гончар Юля. Да? Це фахівці, яким ми довірили, скажімо так, щоб вони встановили. А відповідно лі до законодавства України були сформовані ці тарифи чи ні? Комісія надала єдиний висновок, що відповідно до законодавства. Ірина Павловна, я правильно сказав?
До порядку формування тарифів.
Да, до порядку формування тарифу. Відповідно, було сформовано правильно. Ніхто вам, шановна Кристина Івановна, не забороняє створити своїм розпорядженням дану комісію. Можете туди включати депутатів, от, кого забажаєте, да, і ще раз розглядати. Но це не питання депутатів. Це не питання депутатів, це питання виконкому, питання <clears throat> вашої комісії, якщо це. Але саме основне, що щоб ми не перекривали собою, бо нас питаються зараз тягнути, опять це шулерство і, скажімо так, деяке мошенничество, да, цей проект рішення. Почему? Тому що стаття 31 Закону України про житлово-комунальні послуги чітко визначає, в який термін, коли, хто, як розглядає. Да? Но ми не можемо діяти всупереч законодавству. Да? Міська рада повинна діяти на межах, в спосіб та на підставі діючої Конституції, законів України. А ви питаєте затолкнути це, скажімо, сюди на сесію, як би перекласти всю вину на депутатів. Я вважаю, що за цей проект рішення немає чого голосувати.
Юрій Володимирович, можна питання?
Да.
Давайте по черзі.
Ну, Крістіна Іванівна, хвилиночку. Наскільки я розумію, даним проектом ви пропонуєте підняти тарифи на 70% по водопостачанню і водовідведенню.
Абсолютно ні.
То буде подорожчання чи ні?
По водопостачанню, водовідведенню ні.
Тобто ніякого подорожчання не
Можна я відповім на це питання?
Ні.
планується, правильно я розумію?
Да.
Ігор Володимирович, ви трошки тут некоректно кажете.
Да. Чого?
По-перше, я вашу думку вислухала, вислухайте ви мою. Стосовно чому цей проект рішення. Ви абсолютно правильно сказали, що розпорядженням моїм була створена ця комісія, робоча група ця працює. Але питання тарифоутворення. Та також депутати, я вважаю, мають бути зацікавлені.
А хто мішає?
Ви послухайте, дайте я закінчу, потім ви.
А хто мішає?
Можна?
Хорошо.
Давайте я закінчу, а потім ви. І у мене пропозиція, щоб депутати також долучились. Це дуже болюче питання, дуже болюче. Ви кажете, не піднімалися. Не піднімалися, тому що ми допомагаємо, виділяємо кошти, щоб не допомагалися. А чому ми маємо постійно виділяти кошти? Можливо, є якісь інші шляхи. Серед депутатів дуже багато розумних, кваліфікованих людей, які, може, щось порадять. А може, дійсно буде ця комісія, і ми скажемо, що дійсно нічого не можна зробити. І ми тоді з чесною совістю до своїх виборців кожен депутат піде і скаже, що не Журила з Христиною разом підняли ці тарифи, а дійсно депутат попрацював, дійсно вивчив, розібрався, з чого він складається. На сьогоднішній день тарифи не піднімаються, тому що міська рада вам допомагає. Ну це неправильно, тому що ви хозрасчетне підприємство, ви маєте самі і заробляти.
Кристина Івановна, а ви піднімаєте тарифи чи я піднімаю?
Да.
Хто піднімає з нас? Хто піднімає мінімальну заробітну плату? Хто піднімає ціни на електроенергію? Хто піднімає оподаткування? Хто піднімає ціни на горюче-смазочні матеріали? Я піднімаю чи ви піднімаєте?
Ігор Володимирович,
Ні ви, ні я цього не піднімаємо. І коли в тарифі сидить мінімальна заробітна плата 1400 гривень, а на сьогодні вона складає 3200, То вибачте, а відповідно до закону, відповідно до статті 31, я повинен що? Взяти і перерахувати. Да? Я їх можу перераховувати хоч кожен день ці тарифи коригувати, да? Тому що закон з мене це требує. А ви питаєтесь внести, скажімо так, щоб депутати скасували норму закону, і ми розглядали до...
Де таке сказано? Ні.
Та ні,
Дозвольте, я скажу, Юрій
Ні, Ігор Володимирович, абсолютно
депутати.
Можна
Будь ласка.
я не да.
я скажу в правовому полі?
Да.
Дивіться, ну просто щоб не говорити багато, у мене є дуже серйозне юридичне зауваження. Ну, може, Юрій Володимирович не так сформулював, але у мене якого плану? Дивіться, там є, він назвав норму закону, яка зобов'язує міськвиконком у 10-денний термін з моменту надходження пропозиції або підтвердити розрахунки дані, або відмовити розрахунки дані.
Да.
Є така норма, Юлія Юріївна? Ірина Павлівна, є? 10-денний термін встановлюється.
Частина 10 стаття 31.
Тепер дивіться, ми що цим рішенням? А ми цим рішенням вивчаємо обґрунтованість пропозицій тих самих, який термін? 4 місяці. Тобто, якщо закон встановлює 10 термін на рішення виконкому, чи затвердження цих тарифів, чи відмову, то ми зараз уточняємо своїм рішенням норму закону, перекреслюємо її. Це є недопустимо. Юлія Юріївна, в чомусь не прав?
Ну, я хотіла би сказати, що основна мета, можливо, даного проекту рішення — пошук шляхів оптимізації саме
Да, а не затвердження
Ми маємо право вивчати
даного тарифу.
тарифів.
обґрунтованість 4 місяці. Чітко задаю питання.
Ви можете вивчати обґрунтованість тарифу 4 місяці, але міськвиконком не звільняється від відповідальності розглянути вчасно дане звернення Ігоря
Да.
Так хто мішає?
Володимировича. Тому
Створіть розпорядженням комісію і розглядайте.
Так питань немає, але ж дивіться, Юлія Юріївна, але ж виходить так, що якщо зараз ми створимо комісію тимчасову і будемо вивчати обґрунтованість цієї пропозиції, комісія може працювати 4 місяці. Тоді спитають депутати, яке ви мали право 4 місяці вивчати цю пропозицію, коли її термін дії закінчується, коли 10 днів?
9 числа.
9 червня. От у чому питання. Ви розумієте, що це тут некоректно і це незаконно. Тому, наприклад, я теж категорично...
Константин Олексійович, ви трошки неправильно формулюєте поняття.
Що я неправильно сказав? Поправте мене, будь ласка.
То, що виконком має зробити в свій 10-денний термін і так далі, у нас комісія ще не закінчилась, є тільки висновки відділу економіки. Але ще в комісії багато людей, які там в складі, вони ще не сказали свої пропозиції, в них є свої пропозиції. І в мене прохання, це то, що виконком 10-денний чи які там, це да, це окрема історія, вони це роблять і ми це робимо. А в мене ще прохання, тому що питання болюче. І також депутати за бажання. Є депутати, які виявили бажання попрацювати в цій комісії, вивчити. Не, ще раз я хочу, щоб всі однаково почули. Ця комісія не встановлює тарифи, вона перевіряє, можливо, є якісь інші шляхи. Я вже на декілька разів наводила приклад. Якщо зараз я винесу пропозицію поставити золоту статую в мене в кабінеті, да, Вот. І депутати проголосують, це буде рішення законне, правильне і так далі. А чи доцільно воно, чи недоцільно, і чи вивчали, чи необхідно, чи може якась інша потреба була в місті, це буде інше питання. Тому у мене прохання підтримати даний проект рішення, внести його до порядку денного.
Тоді можна останнє запитання? Можна останнє запитання?
І якщо, Константин Олексійович, я вас хочу сказати, якщо це рішення буде некоректне чи неправильне, ви прекрасно знаєте, як юрист, персональну відповідальність несу я, а не депутати.
Да.
Депутати не несуть відповідальності. Це завжди казала і Оксана Іванівна. Ми вам подаємо пропозицію, є депутати, які виявили бажання розібратися.
Тобто.
Ніхто не каже, що зараз ми там, ну, що там, ну,
Ні,
Кристина Івановна, я ж
нам
ну можна.
запропонував вам включити
треба всі шляхи.
Секундочку.
Всі шляхи.
своїм розпорядженням, і мене туди включити. Я вам назву як мінімум от по
Ні, Кристина, а можна тоді одне запитання останнє?
Я
Дивіться, подожди, Юль.
цьому році, шановні депутати,
Я
без питань, правда,
по
хочу спитати.
давайте.
цьому році, дивіться, у нас проект один по школі, да, який можна було зробити за 40 тисяч, ми його зробили за 250.
Ти Рома?
200 тисяч для того, щоб не піднімати тарифи, от так достатньо.
Я прийду, я ось сесію 10 хвилин і буду в тебе.
Да? Посему у нас є перспективи такі, що ми лет 10-15 взагалі можемо не заглядувати до його, якщо тільки ми перекриємо деякі шляхи оцього розворовування, яке на сьогоднішній день існує.
Я прийду, прийду.
От і все.
Одне останнє запитання, дозвольте, останнє запитання, Кристина Іванівна.
Ігор Володимирович, ви відповідаєте за свої слова? Чи ви займаєтеся
Конечно, конечно.
Давайте що стосовно проекту.
популізмом? Давайте так, подожди. Якщо Ігор Володимирович зараз прилюдно при депутатах сказав, що можна було за 40 тисяч, будь ласка, напишіть заявлення в прокуратуру чи в суд.
Ну да, розворовано. Яке розворовано?
От ви зараз сказали, що ви перетратили кошти. Напишіть, будь ласка, при депутатах, я вас прошу, напишіть відповідні органи відповідне звернення про те, що ви заявляєте.
Я напишу, коли я захочу. Да? Коли я захочу, але не ви мені будете диктувати, коли мені писати.
Ні, тоді, значить... Ні, Ігор Володимирович, тоді, значить, ви пустословите.
Значить, ні, я сказав.
Це називається пустословие, необґрунтовано.
Я сказав. І я доведу своє те, що я сказав.
Будь ласка, коли доведете, тому що ви сказали фразу, але нічим не підтверджено.
Доведу, не переживайте.
Тому, шановні колеги, хорошо, Ігор Володимирович, давайте, ми чекаємо.
Там не тільки ще ця фраза буде, там буде ще багато чого іншого. Не переживайте. Да.
Значить, шановні колеги, зараз ви не хочете, щоб вам допомогли в ваших питаннях розібратися. Зараз ви хочете підняти тарифи на 70% і сказати, або міська рада платить, або що цим людям робити.
А як же не піднімати, якщо реконструкцію КНС так у мене зробили, що там не то, що на 70, там на 300% треба піднімати. Куди ж його? То створіть робочу групу, давайте вийдемо, подивимося.
Так опять таки же. Давайте, давайте.
Ну а в чому проблема? Ну так давайте розпорядженням створюйте, які діла?
Ігор Володимирович, шановні депутати, Ігор Володимирович, ви зараз не допускаєте до свого підприємства депутатів, щоб вони вивчили і надали свої пропозиції.
Та чого ж я не допускаю? Я ж сказав, створюйте, будь ласка.
То, вот, значить, шановні колеги, я ще раз, Ігор Володимирович, ми зараз переходимо в базар.
Створюйте своїм розпорядженням, будь ласка, працюйте, вивчайте. Якщо ви не довіряєте Ірині Павлівні, Жені Івановні, Кошеленко не довіряєте, да? Ну то я не знаю, кому тоді довіряти ще тут.
Ігор Володимирович, я хочу це питання нагальне, яке стосується всієї громади.
Ну, будь ласка, я ж сказав свою думку, я вніс свою пропозицію, що не включається в порядок денний, оскільки це словоблудія.
До мене до вас прохання. Будь ласка, да, да. А я все ж таки наполягаю, да, а я все ж таки наполягаю включити даний проект рішення до
А своїм розпорядженням ви можете створити комісію, включити туди будь-яких
Та
порядку
депутатів, навіть
вдвох не
денного.
мене можете включити.
говоріть.
Тому що потім, коли люди побачать свої платіжки, де на 70% піднімуться тарифи, Вот.
А на газ вони піднялися на 300-400%.
Вони докуда прийдуть? То давайте хоча б над тим, чим ми можемо.
А на світ?
Ігор Володимирович, то давайте попрацюємо над тим, хоча б над чим ми можемо.
Ну, так працюйте, а хто ж вам мішає? Це ваші повноваження, створіть.
Так ми ж хочемо, ви мішаєте, ви зараз кажете.
Створіть своїм розпорядженням комісію і працюйте, добавте ще до неї.
Так депутати виявили бажання. Депутати виявили
Так, будь
А хто
бажання.
ласка, пускай працюють.
ініціатор цього проекту?
Да.
Депутати чи ви,
Хто
Я
Кристина Іванівна?
ініціатор? Ви
ініціатор цього проекту, да.
То ваші є спеціалісти, ви не
створіть, які проблеми?
Є
довіряєте їм?
Да.
Ви їм не довіряєте?
спеціалісти, а я хочу, щоб ще незалежно.
Долучіть туди ще депутатів, долучіть.
Константин Олексійович, мені дуже дивно, що ви як голова бюджетної комісії, замість того, щоб перший підтримати цей проект і вивчити.
Тому що я бачу, що це порушення. Я вам сказав, що я
Шулерство!
Ну які це
бачу.
Це
порушення?
Ви ж 9
шулерство!
Да, да.
числа не дасте йому відповіді. Скажете, 4 місяці буде працювати комісія. Ви підставляєте нас, Кристина Іванівна.
Чим я вас підставляю?
Тому що ми цим рішенням закреслюємо норму закону 10-денного терміну.
Яка відповідальність? Ні, Константин Олексійович.
Я вам це говорю. Я, наприклад, дійсно, що мішає зараз створити комісію, включати навіть експертів в ту комісію?
Да, Ірина, ви щось хотіли сказати?
Вашим
Да, будь ласка.
Шановні колеги, зараз іде питання, що піднімаються людям тарифи.
розпорядженням. І депутатів включать, і мене включають, а питань нема.
А ви зараз блокуєте і не хочете, щоб в цьому питанні розібралися.
Я сказав свою думку, я більше нічого не говорю.
Дякую за те, що сказали свою думку. Ірина Павлівна, щось хотіли додати, ви руку підтягнули?
Ну, Костянтин Олегович, про 10-денний, безумовно, виконком буде робити в рамках чинного законодавства. Юридичний відділ у нас також контролює і перевіряє на відповідність, але про 10-денний термін мова йде про коригування тарифів. Тут коригування тарифів.
Встановлення. Встановлення, шановна Ірина Павловна.
Ну, коригування, яка там різниця?
Це по коригуванню там трошки інша процедура.
Не-не-не, родная, ну зачем ви так? Зачем? Там йде мова про встановлення.
Встановлення це вивчається повністю.
От.
Коригування.
Значить, орган уповноважений здійснювати встановлення цін тарифів зобов'язаний протягом 10 прийняти рішення про коригування тарифу не пізніше, ніж через 10 днів з дня отримання
Ну, конечно.
встановлення цін та тарифів. Орган, який відповідає за це, це і є.
Тому що рішення
Це коригування, а як же ви думали? А як ви?
Коригування, то це ж і є збільшувати
Це ж не
Колеги, ну
зменшувати.
новий ми виносимо, у нас не було тарифу, а ми виносимо новий тариф.
давайте ми зараз.
Ні, не надо, не надо.
Це якби ми перший раз
От.
під коригування
встановлювали.
Звісно, це якби перший раз.
підпадає певний перелік
Колеги,
А як? Воно відбувається
видатків.
підпорядкування на великі суми збільшується тариф.
коригування кожен год.
Шановні колеги, шановний Ігор Володимирович, Константин Олексійович, прошу вас підтримати те, щоб даний проект рішення включити до порядку денного.
Я в шулерстві участя не брати не буду.
Шановні колеги, ставлю на голосування.
Будь ласка.
Хто за те, щоб додатковий проект номер 1 включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Проти?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, пробачаю, 6.
Утримались?
Утрималось. 1.
Шановні колеги, я цей проект на наступну сесію включу в основний порядок денний. Ну зараз ми бачимо, хто за громаду, а хто не дуже.
Ну так считайте, голосуйте.
Шановні, я розумію, що...
Та ми за громаду,
Щось не хватає.
За громаду ми бачимо хто.
Шановні колеги, давайте все, проїхали,
Ми знаємо, хто за громаду, що за громаду буде
Це питання
да.
Яченко.
виконкому, для чого ви перекидаєте з больної на здорову голову?
Я ще раз пояснила, да.
Не займайтесь шулерством.
Ігор Володимирович, можна кидати больші слова, але ви нічого не зробили, щоб ці тарифи зменшити.
Депутати мають право працювати в виконкомі де вгодно.
І ви
Я зробив
Олексій Іванович,
хочете, щоб зараз всі люди платили?
усе для того.
Що ви конкретно зробили?
Я зробив усе для того. І я буду звертатися до депутатів, дійсно створити контрольну комісію
теж не голосує.
Створіть.
по тому, як пройшла реконструкція КНС, скільки там ушло куди.
А, не голосували?
Будь ласка, створіть.
От.
Ви прямо зараз можете її створити, цю комісію.
І
І я вам допоможу.
створю, не переживайте.
І ви прекрасно знаєте за цю комісію.
Да, створим, створим, створим.
Шановні колеги, ну, давайте, я не можу коментувати рішення депутатів, я окремо це вискажу, але зараз ми по відношенню, да, совершенно верно, да.
У вас нема таких повноважень коментувати рішення депутатів. Вас попереджали про те, що перестаньте коментувати заяви депутатів.
Ігор Володимирович.
Перестаньте. У вас нема цих повноважень, ви не являєтесь міським головою
Ігор Володимирович, дякую, що ви нагадали, я про це пам'ятаю.
для того, щоб коментувати.
Я про це знаю, що я не являюся міським головою.
Ну і все, ви один з депутатів.
Да.
Будь ласка, комунікуйте депутатам.
Ігор Володимирович.
Но не вчіть їх жити.
Щось голоса не сходяться, пересчитайте, будь ласка, і не перебивайте, тому що.
Юрій Володимирович, ми розберемося, будь ласка.
Ну розберіться.
Розберемося, будь ласка,
Григорович, да, ну дійсно, зачем?
Колеги, ще оголосіть.
не сходиться голосування. Будь ласка, ще раз за.
Давайте ще раз, хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 за. Проти.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 проти. Утримались.
1.
8 і 7, 15.
1.
Все.
Колеги, наступний додатковий проект рішення. Значить, про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 27 січня 2017 року номер 639 2807 про затвердження структури штатного розпису апарату виконавчого комітету Ржищівської міської ради, відділів і служб виконавчого комітету на 2017 рік. Хто за те, щоб включити даний проект, додатковий проект номер 2 до порядку денного, прошу голосувати. Хто за? За?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Шановні колеги, прошу прийняти порядок денний у цілому, в який входять 35 питань основного порядку денного і одне питання номер 2 додаткове. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Шановні колеги, у нас є заяви на виступи. Я прошу до слова Заворотню Галину Ананівну.
Я дуже коротко зроблю деяке повідомлення.
Значить, я хочу сказати слідуюче. І тут якраз депутати, щоб вони повідомили на своїх округах. Справа в слідуючому, що я вам повідомляла, що у нас від меморіалу залишилось 1485 гривень. Так, Костя, бо ти теж член комісії. І коли, ну, трапилось так, що я хоч ті 3 роки була хвора, то операція, то позвоночник, я не зверталась за ці гроші. А це стало, що вже 3 чоловіка в нас є, щоб до банку. І я пішла в Ощадкасу, сюди в Ощадбанк, значить 1485, а вона каже 1065. А я говорю, о, а хто ж це їх узяв? Без мене ж ніхто не має права. Тим більше я сама не брала, Ольга Свиридовна брала. Оказується, чого я говорю вам це? Зверніть увагу. Оказується, що якщо гроші лежать мертвим капіталом, не йдуть в обіход, то кожен місяць вираховується 30 гривень. А я кажу, оце добре. А що ж я тепер людям скажу? У мене є ці документи, в мене є ці документи. Що ж я людям скажу? Я ж кожному документа до очей не... А це ж їхні гроші. Ми 5 копійок ні з кого не взяли лишніх. 1065. А що ж мені тепер робити? Воно в мене документи є, можете подивитися. То чому я стала так говорити? У вас є на округах літні пенсіонери одинокі, які поклали гроші на що? На чорний день, на збереження в банку, щоб їх ніхто не обікрав. То треба сказати людям про це, що може трапитися так, щоб їх не залишиться жодного. То також, що ж ви не сказали? То треба було ж повідомлення, де щось таке зробити. Ну, 400 гривень забрали. За що? Чого? Да, з 14 року, як ми зробили пам'ятник, не по моїй волі, бо ви знаєте, що я весь час хворіла, дякуючи Матвієнку, Задорожньому і Перегонцеву, моє інвалідство на їхній совісті. Я про це ви всі знаєте. То я тепер звертаюсь до вас, шановні депутати. Подивіться на своїх округах. Хто є одинокі літні люди, спитайте їх, як вони поклали гроші цей Ощадбанк, щоб не вийшло так, що прийде, як кажуть, смерть, а грошей не буде. Дякую за увагу. А ви знали про це хто? Ну, то я не знала про це. Он, можу показати ось ці документи тобі. У мене на 1065.
Я знаю, що банки такі саме.
А ти знав, так?
За депозити по-українськи називають.
Банки розбіжні гроші.
Депозити теж не
То чого ж ти не сказав? Бач, ну й ти винуватий, 400 гривень забрали.
Шановні колеги, наступне до слова записався Луцюк Василь Йосипович, житель села
Це його робота.
Оце таке з нами робить держава.
Велика Щучинка. Василь Йосипович. Луцюк я
Доброго дня ще раз всім.
Держава виживає.
Я, мабуть, від усіх учасників АТО, Ржищівських, Щучинських і всіх остальних хотів би вам попросити про допомогу насамперед і, по-друге, щоб і звернутися до Івана Семеновича офіційно, щоб він прокоментував би деякі свої дії по поводу тих земель, які ми вже з ним мали справу обговорювати. Справа в тім, що в 90 примерно другому році будівельний Ржищівський технікум звернувся до громади нашої взяти в користування землю, та, що йде вдоль алеї по праву сторону. І при новому розподілі шматок тої землі одійшов до Ржищівської адміністрації. Ми звернулися до <clears throat> у 15-му році нам сказав Коляда: пишіть, хлопці, заяви, вам дамо по 2 гектари, є 51 гектар землі, яку, не хочу звинувачити Івана Семеновича, він сказав, що нелегально, неофіційно і незаконно займають зараз будівельний технікум. Ми звернулися до Івана Семеновича, Іван Семенович сказав, що у нас усе в порядку і ми на законних правах займаємо ту територію, той шматок землі. Ми опять же звернулися в різні інстанції і, виходить, у нас трошки замкнутий круг. Замкнутий круг у чому? Іван Семенович надав нам відомості про право власності. Оце його копія. Я демонструю, бо я був з хлопцями, я не сам. І це можу підтвердити, де написано: власник учбове господарство Ржищівського будівельного технікуму, місто Ржищів. Ми опять же звернулися про запит про учбове господарство. Нам дали відповідь. Опять же, у нас є відповідь, що да, таке було, що учбовому господарству у 96-му році від 28 травня 96-го року рахується за учбовим господарством. Це в нас є. Звернулися в архів про довідку, зробили запит. Оказується, що, цитую, на ваш запит від 27.01.17 року архівний сектор Кагарлицької райдержадміністрації повідомляє, що у документах протоколу засідань Великощучинської сільської ради за 96-97 рік не виявлено рішення сесії. Тут указано, що рішення давала Великощучинська сільська рада В 96-му році, якщо не помиляюся, у квітні місяці. Ми зробили знову запит про це підприємство, учбове господарство, і узнали ще одну інтересну таку цікаву річ, що учбове господарство будівельного Ржищівського технікуму припинило свою діяльність у 97-му році. Ми звернулися ж з таким вопросом до Івана Семеновича, який сказав, я є правонаступником цього господарства. І ми опять же в районну державну адміністрацію звернулися, де нам відповіли. Повідомляю, що юридична особа учбове господарство Ржищівського будівельного техніку припинено в 97-му році. Станом на сьогодні інформація про юридичну особу в єдиному державному реєстрі відсутня. Ржищівський будівельний технікум згідно зареєстрованого статуту не є правонаступником. Знов виникає питання до Івана Семеновича, на основі чого він виготовив нові документи і зареєстрував земельну ділянку. Якщо не існує господарчого учбового господарства і він не є правонаступником, чому він займає ці території?
Скажіть, будь ласка, про яку площу йдеться зараз?
Мова йде про 50,8 гектара.
Як повернути на будівельний технікум справа?
Мгм.
Це
Нормальний кусочок.
Підожди, повернуть на
Колеги, давайте по черзі.
На будівельний технікум справа, так.
будівельний технікум.
Да.
справа в тім, що на даний момент ні у Ржищеві, в принципі, хлопці особо не одержали земель, ні в нас на території Великощучинської сільської ради.
Це землі Петровського Великощучинська.
І ми звернулися таким же ж самим зверненням в обласну державну адміністрацію, де нам, в принципі, не заперечили, що на даний момент, ну, на той момент, коли ми зверталися, бо на даний момент Ржищівський будівельний технікум у квітні місяці зареєструвався знову Ржищівським будівельним технікумом. Справа в тім, що на той момент, коли надавалася ця земля, був один Ржищівський будівельний технікум і зареєстрована юридична особа під одним номером. Зараз так само все Ржищівський будівельний технікум, тільки під іншим реєстраційним номером. Получається, що Іван Семенович трошки нас завів у заблуждення, як то кажуть російською мовою, і зробив так, що вроді нічого не помінялося, було РБТ і стало РВТ, і документи наші, і вони знов же ж наші, вся земля. Справа в тім, що знайшлися вже люди, які приїхали до нас у сільську раду і кажуть, ми знаємо, як вилучити цю землю. Взяли документи і поїхали. Як хто буде вилучати, і починається оце противоречие, я не можу тепер зрозуміти. Нам, щоб розібратися в цьому всьому, нам треба Їхні кадастрові номера і геть усе. Справа в тім, що дійшло до того, що нам либо подавати у суд, про що, ну, не зовсім би хотілося нам на першу чергу, як учасникам АТО, і витрачатися. Це перше, як то кажуть, наше. А по-друге, що ну, не зовсім це приятна річ, коли йде процес об'єднання наших територій. І в даний момент нам між собою якось лаяться і якісь вживати такі радикальні методи для цього всього. Ми б хотіли якось би в цьому розглянути це питання і розібратися з таким питанням, щоб, як то кажуть, найменш болезненно це було. Дякую за увагу.
Олексій, бо я 2 хвилини коментар дам якийсь, так? Я, дайте мені копію державного. Так, шановні депутати, я 2 хвилини, так що, ну, я думаю, хто старої каденції знають, що я керівник, і ми ці земельні питання, тут барикади були і таке інше, скасовувались, там воювали, хтось хоче собі забрати щось. Я вас не вводив в оману. Я сказав, що у вас хтось ввів в оману, бо перше, отам подивіться, написано кадастровий номер 51 гектар, і написано земля державна форма влади. Державна. Все. Державна. Тепер, оцей акт старого зразка. Пояснення, якщо ви там не хтось юрист у вас дуже розумний, зайдіть отут у реєстраційну службу, лежить такий на 3 із центрального ДЗК, написано: юридичні особи, суб'єкти, які міняються, не впливає, земля залишається. Тільки Верховна Рада може відмінити і скасувати, і віддати комусь землю. Вас завели в оману, що ви по 2 гектари показали це поле, сказали, що ми хочемо взяти. Я не проти того, що ви десь хочете. Але є Ржищів, багато атовців піднімуть, скажуть, по 2 гектари взяти. Це